Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Йо, я такий, блін, тепер спотів і сильно втомився. Чого втомився, я зараз вам розкажу. Коротше, я хотів прибити у себе в кімнаті Деніса Френдлі. Я думаю, йой, в мене навіть рука дрижить, бачите від відео. Я хотів, подумав, ну блін, я десь буде такі дні, де ми будемо з вами тут знімати. І ми давно, до речі, тут не знімали в моїй кімнаті. Я думаю, ну хотів би прибити. Я прибив, блін, рука далі трясеться, як у алкоголіка. Ну, я хотів тако прибити. І то я хірово прибив, бо там, блін. Я погано прибив, бо там цвик, коротше, хірово забитий. Він, коротше, не так, як треба. Як ви можете подивитися, бачите? Воно від стіни трохи відтісняється. Треба буде попросити тата, щоб він краще. Вже скільки намордувався, я цілу 11 годину бив, бив, бив цвики, щоб нормально ту картину закріпити. Ну, у мене хірово все одно вийшло, і треба буде попросити. Та, тому такі справи. Надіюся, картина буде нормально у нас висіти. А сьогодні у нас буде, народ, реакція на ось такі желейки. Блін. У мене рука трясеться. Let's go до заставки. Коротше, бо то я так втомився, що капець. Я просто знімаю наперед, бо потім мама зараз на базарі, вона вернеться з базара, з ринку, правильно говорити. З ринку вона вернеться сюди, і вона захоче точно полюбе поїсти щось на кухні, бо вона проголодається. Я думаю, ліпше наперед запишу. Але рука так трясеться, що капець. А ну? Та трясеться, так. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Жувальні цукерки кавун, торгова марка. Ага. Коротше, зі смаком кавуна торгова марка Бебето, то. Давайте відкривати і їсти. Йоп. Лки-палки, вибачте, що так трясеться, ну. Я тепер не буду піднімати взагалі камеру. Тільки в кінці, бо це так трясеться капець. Давайте. Просто не відпочив. Пахне, о, кавуном. Став лайк, якщо хочеш поскоріше дочекати літа і з'їсти кавун справжній. Поїхали. Ну, я на YouTube шорт лишу. Такі веселі кавуни. Та щось є в цьому. Перед цим зняв шорт, як я їв булочку з сосискою. І тепер прикуску з цим змішалися смаки. Поставимо, напевно, 9. Давайте окремо зелене, окремо червоне. Ну, зелене.
Ну, зелений 8, червоне. Червоне 9, здається. Ну, смачно. Доволі смачно. Від цих жувальних цукерок не так болять в мене зуби. Але можуть боліти. Не знаю, колись продавали солодкі язички, це щось таке подібне. Щось на кавун не особо похоже. Вони, ні, ну похоже, просто зернятка не чорні. Хули. <laughs> Тепер розсипали. Добре, позбираю назад. А. Термін придатності 2 роки. Бо це жувальні цукерки. Це вам не молочний продукт, який за пару днів вже скисне. Дивіться, розслаблююче відео. Ну, знаєте, як ті розслабляючі всякі відео.
Що я хотів сказати? У понеділок не буде відео, бо я ж мушу хоч деякі дні пропускати. У нас монетизація так повільно, повільно йде. Так якщо ми один день пропустимо, нічого не буде. Один день мушу пропустити навмисно, знаєте, десь буду пропускати. 25-го, потім чи 27-го YouTube списав лайки, я мушу пропустити. Хоча б пару днів. Так, щоб ви розуміли. Вже там і шорти, і великі відео можна. Подивитися. У нас 3 штуки. Ця пачка коштує 4. 30 з чимось гривень. 35. Так. Цей залишу. І ось цей. Все, достатньо. Два ми зараз їмо. Два лишаємо, два. Так. Походу забув коментарі відповісти під вчорашнім відео. Дякую за актив, ви вчора лишили. Під чіпсами. І я відповім. Обов'язково я дам відповідь під відео. Да, дякую за коментарі. Сьогодні чекайте відповідь. Я, коротше, дам відповідь. <laughs> Остання. Коли ти смокчеш, краще, ніж коли кусаєш. Ну, то і так, і так. Ну таке. Ну що ти хочеш, смс-ка? Таке. Дев'ятку поставив, бо мені сподобалось. Тому, ну. На цьому все, дружні. З вами був Денис Дружній. Фух, я просто так по-дебільному бив ті цвяхи, розумієте. Один побив, б'ю цвях, зігнув, упав під шафу. Ну там в дирку під шафою.
Другий б'ю, знову зігнувся. Третій б'ю, та ж сама історія. І я якось уже забив легонько цей цвях, вже ледве там тримається на соплях, скажімо так, то картина, не знаю. Буду сваритися, не буду зі мною батьки, ну я скажу, що хотів ту картину повісити, не знаю, подивимось. Бо ви знаєте, вона там стояла, ця картина, але це було до ремонту. А тепер вже ремонт пройшов, я ж теж хочу вернути картину. Такі справи. Хоча ви зараз скажете, ну Денис, ну ти ж постійно їш на кухні, ти ж не йдеш в кімнату. Так, але приходиться, коли вони їдять, деколи є такі дні, що ми йдемо туди знімати. Тому такі справи. Все-таки та й деколи попадає. Та тому такі справи. Sorry. <laughs> З вами був Денис Дружній. Коментуйте, я, ну, не на всі, звичайно, але на більшості відповім. Постараюсь відповісти, тільки би час знайти, і я відповім. Так, все. Всім пока, бувайте, йоу. Ось такі у нас ватермелони. Ватермелони це, та, кавуни. Так, все, всім пока-пока. Бувайте.